Відкритий доступ.
Ви слухаєте Українське радіо Харків, я Роман Кривко. Вітаю. Перейменування Первомайського наразі обговорюють мешканці цього міста разом із владою та експертами. Саме зараз для цього є час. Ми повинні йти єдиним фронтом із військовими. Про це в телефонному коментарі розповів міський голова Микола Бакшеєв. За його словами, назва Первомайський стала червоною ганчіркою, яка дратує, зокрема, військових і активну молодь. Наразі тривають громадські консультації з приводу доречності перейменування та нової назви. Її варіанти пропонують мешканці міста, експерти на інтернет-ресурсах міськради. Яка процедура перейменування Первомайського, чому ця назва є імперсько-радянським спадком, не відповідає українській мові та яка процедура перейменування, говоримо в програмі. Мій перший співрозмовник – Первомайський міський голова Микола Бакшеєв. Пане Миколо, от розкажіть, будь ласка, слухачам, як виникла ця ініціатива, хто перший порушив це питання не так давно, я так розумію.
Та ні, ну питання це порушувалось починаючи з дві тисячі шістнадцятого року після набуття чинності закону України про декомунізацію. Але, на жаль, тоді Інститут національної пам'яті пропустив Первомайський серед назв, які підлягають обов'язковій декомунізації. Але натомість написав нам листа, в якому радив самостійно виконати таке перейменування. Тодішня процедура перейменування передбачала громадські слухання, які було проведено в місті, було прийнято положення та порядок проведення таких громадських слухань. Але, якщо не помиляюсь, більше ніж п'ятсот учасників прийняли в них участь, і лише двадцять три чи двадцять вісім були на стороні перейменування міста. Решта визначились, щоб залишити стару назву. З того часу змінилось багато чого, і в Україні зараз війна, і до того ж все ж таки виховала ще одне покоління молоді, яка сьогодні активно приймає участь у волонтерському русі в місті. Місто стало прихистком для багатьох внутрішньо переміщених осіб. До речі, місто прийняло близько дев'яти тисяч В П О з різних районів окупованих Харківщини, і вони досі перебувають у нас в місті. І вже, ну, назва Первомайський стає такою собі червоною ганчіркою, яка, ну, дратує і військових, і активну молодь. Ми маємо...
Ви це чуєте, так? Не тільки читаєте про це, але й висловлювання такі є, правильно?
Так, так. Ми чуємо це так само, ми, спілкуючись з колегами, ну, я розумію, що, ну, ідуть схожі процеси по всій території України, не лише в нас. Нещодавно, на минулій сесії, ми таки ухвалили рішення про перейменування вулиць міста.
То є повноваження міської ради, наші повноваження, за якими ми, які ми виконуємо депутатським корпусом, були проведені громадські обговорення, і всі назви першотравневі, там перше мая, всі були перейменовані назви вулиць, провулків, всіх топонімів всередині міста. І цілком там табличка є у нас також на наших ресурсах, якщо я не помиляюся, три топоніма всередині міста мали, була вулиця перше мая і Першотравневий провулок, здається.
А як багато таких?
Тобто всі топоніми, які містили назву, згадку про перше травня або російську кальку перше мая, вони були змінені. І знову ж таки спільнота почала запитуватись, ну, що будемо робити з назвою міста. Назва міста, зміна її не є повноваженням міської ради. Ми лише проводимо зараз широкі громадські консультації, де доводимо доречність і доцільність таких перейменувань. Питання, які виникають у опонентів цієї ідеї, вони типові. Це скільки це буде коштувати, за чий рахунок буде справлятися таке перейменування, тоді не...
А опоненти частина депутатського корпусу ви маєте на увазі?
Ну, серед депутатів я також розумію, що не всі будуть мати одностайну думку, але це наші, ну, мешканці міста, зазвичай більш літнього віку, які там народились, виросли в тому місті, на їх очах воно створювалось, і там аргументом те, що там комуністи його створили, треба там забувати пам'ять, але, ну, треба сказати, комуністи як створили, так і його, ну, розрушили, бо після тієї угоди про продаж Карпатанефтехіму Лукойлу у нашого підприємства хімічного комбінату перестали купляти хлор, і воно збанкрутувало. Лукойл то є російська компанія, і так само як
Це містоутворююче, так, підприємство?
Д П «Хімпром» було так, містоутворююче підприємство. Під нього будувалося місто, місто Первомайське є проєктним містом, було запроєктовано та побудовано в сімдесятих роках для розміщення та проживання робітників Д П «Хімпром». Тому на всі ці питання ми даємо відповіді, ну і вже будемо тоді, ну, депутатським корпусом ухвалювати звернення до Верховної Ради з проханням перейменувати місто, а в яку саме назву зараз, ну, тривають широкі консультації, ми збираємо варіанти від мешканців міста, від істориків, від якоїсь компетентної та експертної спільноти.
Так, а все ж таки, хто має поставити крапку, хто буде визначати, от яка процедура?
Наше, наше звернення, звернення буде розглянуто відповідним комітетом Верховної Ради, якщо він визнає за доцільне
Це звернення, я перепрошую, я вас переб'ю, звернення від міської ради, чи як депутат?
депутатів міської ради, так, да, депутати міської ради, на сесії міської ради буде розглянуто проект цього звернення, в якому ми вже визначимося на підставі громадських консультацій з варіантом назви для міста.
Так. Угу. Ага, тобто там одна, один варіант чи декілька буде запропоновано?
Це точно. Ну, на Верховну Раду ми вже будемо надсилати з клопотанням один варіант.
Який він ще, ну, наразі невідомо.
А яким чином будете визначати, от, чи це соцмережі, чи е, яким?
То е, зараз відкрили прийом варіантів. Далі топонімічна комісія надасть їм оцінку, створена при міській раді. Ми надішлемо ще запит до Інституту національної пам'яті, чи всі ті варіанти можуть бути використані для голосування, а тоді голосування пройде вже в спосіб громадських консультацій онлайн, який вже ми застосовували раніше.
А як багато часу на це може піти, от коли звернення буде і так далі?
Це можливо, ну, за моїми оцінками, то може зайняти до двох місяців. А розгляд радою то вже може зайняти півроку.
Ще детальніше, де мешканці громади можуть все ж таки долучитися і висловити свою думку, це який ресурс?
По-перше, наші офіційні сторінки в Фейсбуці, у нас є сайт міської ради, на електронну пошту міської ради. Зараз ми зробили онлайн-форму по збору пропозицій, яку також розшарюємо на наших ресурсах. У нас є потужні Viber та Telegram-канали, де йде, ну, там з тридцятитисячної громади десять тисяч підписників. Тобто охват достатньо широкий. І, ну, звісно, не позбавлені ті, хто там представники класичних форм спілкування, можуть звертатися з письмовими зверненнями на адресу виконавчого комітету чи міської ради.
Пане Микола, є вже якісь назви такі найбільш популярні, котрі можуть стати альтернативою?
Я зараз не можу програмувати громадську думку.
Популяризувати, скажімо так, я зрозумів.
Єдине, що я скажу, що є багато запитань до колишньої назви Ліхачова, бо насправді наше селище носило таку назву до того, як стало Первомайським, але що...
Ну, за радянських часів Лихачовим називали. Я пам'ятаю, навіть мій дідусь їздив по хліб саме в Лихачово, а не до Харкова з Таранівки електричкою.
А, так, але до діяльності цієї особистості сьогодні є, ну, запитання, бо він сюди був командирований Екатериною Другою, був офіцером Лихачов, так, на службу на Олексіївській фортеці, після чого за вправні там вислугу йому наділили землю з селянами, на якій він тут, але ну він має пітерське походження і був тут у військовому відрядженні за дорученням Екатерини, яка пала в Одесі буквально декілька тижнів тому.
Це Лихачов прізвище, так, було ага, цієї особи?
Ну, пам'ятник, який я маю на увазі. Тому є думка декого з істориків, що то взагалі була перша окупація нашої території росіянами, і ну, прив'язуватись до тих подій не варто, треба зробити якусь, ну, чисту світлу назву для нашого міста.
Пане Миколо, от е, яка ваша буде думка з приводу саме цього часу, в час повномасштабного вторгнення, наскільки це підсилить і бажання, і мотивацію людей, котрі, можливо, раніше були проти, а тепер, коли побачили ці нелюдські вчинки, обстріли, і в тому числі Первомайського, так, наскільки я пам'ятаю, то, можливо, буде інша вже думка, і вона, можливо, вже є, ширяє в повітрі, ви це теж відчуваєте.
Я гадаю, що саме зараз є час для цих змін, бо ми повинні йти єдиним фронтом з нашими військовими. Ми повинні навести якомога найбільше демаркаційних ліній з росіянами. Ми не росіяни, ми не Росія. І тому треба викорінювати все, що ми маємо, будь-які нагадування чи згадки про спорідненість, які нав'язувані нам були десятиріччями чи, чи навіть сторіччями в усіх сферах, не тільки в топонімах. Тобто ми мали дуже серйозну орієнтованість, особливо наше місто, бо воно насправді було створено за радянських часів, сюди звезли людей з усього Радянського Союзу, примусово звезли декілька спецкомендатур так званих з осудженими, з короткими термінами засудження на примусові роботи. То ще та собі історія була щасливого будівництва міста. Та інфраструктура, яка створена, ну прямо скажемо, міста, в якому за два місяці здавали будинки поруч з школами, дитячими садками, воно будувалося швидко, але якість залишала бути кращою. Сьогодні ми маємо цей застарілий, напівзруйнований, важкий житловий фонд і всю інфраструктуру, яку сьогодні немає за що утримувати, бо те градообразуюче підприємство, воно було тією самою Росією зруйновано, і сьогодні лише поганий спадок з тих часів. До того ж додалась війна, яка загострила ті всі проблеми. І у нас повинна бути окрема абсолютна історія, і саме зараз час її розпочати.
Микола Бакшеєв, Первомайський міський голова, прокоментував ініціативу щодо перейменування міста і про те, як це збираються робити мешканці громади, в який спосіб, який має бути алгоритм.